В Україні день жалоби. Країна вшановує пам'ять військовиків і мирних жителів, які загинули під час АТО. Відставка керівників силових структур і розпуск Верховної Ради. На Майдані третє громадське віче. Пікет біля російського посольства. Після вчорашнього штурму міліція затримала трьох учасників акції. Пісня про Путіна у виконанні дипломата. Андрій Дещиця приєднався до співочого протесту проти дій росіян. Підсумки дня на Першому національному. Про події неділі п'ятнадцятого червня розповім я, Володимир Тимофійчук. В Україні день жалоби по загиблих на Сході. Понад півтори тисячі львів'ян зібралися на площі перед монументом Тарасові Шевченку і вшанували пам'ять сорока дев'яти українських військових із двадцять п'ятої аеромобільної бригади, які загинули напередодні на Луганщині. У Дніпропетровську євромайданівці планували на сьогоднішньому вічі формувати настанову президенту і слухали звіти обласної влади. Натомість, тримаючи в руках синьо-жовті прапорці з жалобними стрічками, вшанували пам'ять полеглих бійців хвилиною мовчання. Також активісти зачитали листа матерів Дніпропетровська до президента України. Жінки вимагають незалежного розслідування трагедії в Луганську та покарання винних. Загиблих побратимів готові замінити запорізькі десантники. На сьогоднішньому вічі вони оголосили про початок формування батальйону, який виконуватиме функції воїнів, котрі були у збитому літаку. Також громада ухвалила резолюцію до президента України, в якій просить главу держави запровадити в Донецькій та Луганській областях воєнний стан. Терористи, які напередодні збили український Іл сімдесят шість, добре знають технологію знищення таких літаків. Про це заявив виконувач обов'язків міністра оборони Михайло Коваль. Зараз Міністерство оборони провадить службове розслідування. За фактом тероризму порушено карну справу. Розглядається версія зради диспетчерів. На час розслідування від виконування обов'язків усунуто керівника головного управління Генштабу генерал-майора Олександра Шутова. Яка зараз ситуація в Луганську, запитаємо в журналістки Анастасії. Вона на телефонному зв'язку зі студією. Анастасія, тобі слово.
Ну, ситуацію зі збитим Ілом сьогодні прокоментував голова Ел Ен Ер Валерій Болотов. Він каже, що літак перетнув повітряний кордон республіки, тому його збили. Наразі на місце аварії нікого не допускають, а серед загиблих був і мешканець Стаханова Ігор Токаренко. А також сьогодні поблизу Луганська знову були чутні вибухи. Приблизно перші дня а, обстрілювали блокпост у станиці Луганській. Уночі у цьому ж районі були знищені два блокпости ополченців. Окрім цього, у місті Щастя українські військові розмінували два мости через ріку Сіверський Донець. До речі, у Щасті та Новоайдарі вже майоріють українські прапори над адмінбудівлями. Щоправда, й ополченці сьогодні готуються відбивати наступ.
Вони сконцентрувалися у селищі Металіст, що саме знаходиться неподалік Щастя, та з іншого боку на східних кварталах Луганська, зокрема у гуртожитку Східного національного університету імені Даля. Сьогодні у місті людей значно поменшало. Якщо раніше у центрі можна було побачити багато молоді, то сьогодні вулиці майже порожні. Студія.
Це була Анастасія, журналістка з Луганська. Додам, що на понеділок заплановано засідання Ради національної безпеки та оборони України. На порядку денному два питання – операції з відновлення державного кордону та впровадження мирного плану на Донбасі. Терористи захопили Луганськ з газ і встановили на даху кулемет. Місцеві жителі налякані, бояться виходити з дому. Про це нас повідомила виконувач обов'язків голови Луганської облдержадміністрації Ірина Веригіна. Зараз територія і приміщення захоплених будівель під контролем людей у камуфляжі. Як працюватиме міськгаз, невідомо. Міліція розпочала кримінальне провадження за фактом незаконного поводження зі зброєю.
Ситуация в Луганской области напряженная, но магазины все работают, транспорт работает, э, все заведения, которые работают. Но есть проблема в том, что террористы начинают захватывать дополнительные здания. Вчера было захвачено общежитие университета имени Даля. Сегодня захвачен Горгаз. Поэтому они захватывают свои, вернее, наши учреждения и там устанавливают военную технику. Перебоев с газом, с водой никаких нет.
Близько третьої ранку в місті Амвросіївці на Донеччині обстріляли житлові будинки. Це підтвердив речник АТО Владислав Селезньов. На цьому відеозапису розтрощені вікна, дах і паркан будинків на вулиці Первомайській. На подвір'ї розірвані рештки невідомого снаряда. Внаслідок обстрілу згорів магазин «Будівельник» неподалік центрального ринку та автовокзалу. Владислав Селезньов запевнив, що українські військові не стріляють по кварталах, де живуть мирні мешканці.
Відбулося кілька пострілів по населеному пункту Амвросіївка, там, де перебувають підрозділи антитерористичної операції. Внаслідок обстрілу кілька житлових будинків пошкоджено. У мене є інформація, що ці обстріли здійснювали бойовики з використанням, ймовірно, системи залпового огня Б М двадцять один «Град».
Уранці під Слов'янськом терористи намагалися прорватися через блокпости Національної гвардії України. Це підтвердила голова прес-служби Нацгвардії Вікторія Кушнір.
В районі селища Юрківка під Слов'янськом Донецької області при спробі терористів прорватися через блокпост, що охороняють бійці Національної гвардії України, зав'язався нетривалий бій між правоохоронцями та бойовиками. В результаті протистояння троє терористів були знищені, двоє знаходяться у полоні та дають зараз покази. З боку правоохоронців втрат немає.
Чергове віче на Майдані. Сьогодні його присвятили перевиборам депутатів. Люди виступили за розпуск Верховної Ради і позачергові вибори до парламенту, а ще оголосили звернення до президента. Що відбувалося на столичному Майдані в день жалоби? Далі в сюжеті.
Хвилиною мовчання розпочинається третє після президентських виборів віче на Майдані. Далі люди співають гімн і моляться. Першим зі сцени виступає сотник Микола Бондар.
На сьогоднішній день ми змінюємо межі Майдану, ми пробуємо вернутися назад в межі Майдану, але при цьому органи влади не хочуть приймати в тому участь.
Кличко на Майдан! Кличко на Майдан! Пане Віталій, ви чуєте це? Майдан був, є і буде інструментом тиску української громади і на владу, і на президента, і на Верховну Раду.
Під сценою хлопці в балаклавах. Вони добровольці батальйону «Азов». За декілька днів поїдуть воювати на схід.
Страшно буде, якщо ми не поїдемо. От тоді буде страшно. На нас багато чого зараз лежить велика відповідальність.
Віче сьогодні вимагає перевиборів народних депутатів. Активісти роздають листівки та наліпки. Кажуть, уранці сімнадцятого червня прийдуть чистити раду з віниками, милом та мочалками.
Ми будемо вимагати від Верховної Ради прийняти невідкладно новий виборчий закон. Вибори за відкритими списками, зниження виборчого бар'єру, для того, щоб створити умови для перевиборів. Тому що перевибори – це одна з головних вимог Майдану. Її підтримує сімдесят відсотків українського народу, її підтримує президент.
Ті, що засиділися і роблять тільки шкоду, хай, хай підуть.
Відносно всіх посадовців, прокурора і голови суду, ми проїхали і зробили акцію, і вперше в історії України над Генеральною прокуратурою підняли державний стяг України.
Хай підуть. Молодь є талановита і обдарована. І хай, е, хай працює.
Ми встановили над центральним входом цей прапор України.
Я дуже хочу і що закликає Майдан, щоб
Я звертався в Генеральну прокуратуру, щоб цю людину не призначали, тому що дуже багато скарг на нього, а його все одно призначили, не порадилися з Криворізьким Євромайданом.
нові керівники держави, нові керівники міста, щоб вони прислухалися до і вели діалог.
Звернувся Майдан і до президента. Люди просять Петра Порошенка відправити у відставку керівництво ем ве ес, ес бе у, прокуратури та Міноборони. Аліна Оришина, Олександр Стратійчук, Перший національний.
Учасників учорашнього пікету під російським посольством звинувачують у хуліганстві. Як повідомили в прес-службі київської міліції, розпочато кримінальне провадження, трьох мітингувальників затримали. В ем зе ес кажуть, що учасників акції намагалися використати для провокацій. Сьогодні до російського посольства теж приходили люди. Вони фотографували облитою фарбою будівлю з потрощеними вікнами, клеїли на паркан плакати і тримали їх у руках. Вимагали від Москви припинити військову агресію щодо України. Посольського майна сьогодні не чіпали, вигукували гасла про Путіна і співали гімн України. Авто, які проїжджали мимо, сигналили пікетникам на знак підтримки. Під будівлею чергує міліція.
В принципі, терпіння людей рано чи пізно має закінчитися. Ну і, в принципі, це мінімум те, що могли зробити люди. Ну і сталося те, що сталося.
Наше мнение, так делать нельзя.
Можно было бы не ломать, конечно, но наше ставлення добре до цього. То есть мы против войны, против э, того, что творит Россия. Вот, и, соответственно, мы пришли как бы поддержать всех украинцев в том, что сейчас происходит, то, что мы сейчас боремся действительно за свою независимость против агрессора. И все надписи соответствуют действительности на этом здании. Я жил до этого в мирной стране и хочу продолжать жить в такой же стране.
Если уничтожают наших ребят и патриотов россияне на Украине, как надо было действовать? Я не знаю, осуждать не могу. То, что делает Россия на Украине, это безобразие, это просто безумие. Она развязала войну и не только, и не только на Украине. Очень много народов пострадали из-за ее политики.
Мы только пришли выразить свою солидарность, потому что Грузия тоже самое пережила, мы сейчас тоже будем выражать свой протест. В принципе, точно как, так же, как выражали вчера украинцы, если, конечно, нам позволят. То есть это я все поддерживаю.
Вікторія Пластун, Ярослав Тихомир, Перший національний.
Синьо-жовтий плакат із написом «Пробачте нам» принесли до українського посольства в Москві росіяни. Зо два десятки людей, одягнених у вишиванки, поклали квіти під будівлею української дипмісії. Вони скандували «Слава Україні» та «Герої не вмирають», виконали гімн нашої держави. Московські правоохоронці траурній акції не перешкоджали. У Миколаєві Ес Бе У затримала диверсанта, який готував терористичні акти на сході України. Чоловік мав вивести з ладу українські літаки Су двадцять п'ять. Діяльність затриманого координувала російська сторона з Криму. Вказівки терористові давала Козача Національна гвардія. Служба безпеки розпочала кримінальне провадження за фактом підготовки теракту та незаконного поводження зі зброєю. Це нам підтвердили в прес-службі Ес Бе У.
шестого июня две тысячи четырнадцатого года я, находясь в селе Перевальское Луганской области, согласовал с представителем российского штаба «Казачья гвардия» Козицыным свои действия в городе Николаеве по организации террористического акта, направленного на повреждение военных самолетов Су двадцать пять с помощью огнестрельного оружия. Данные действия должны были осуществить ополченцы в количестве четыре-пять человек так называемой Луганской Народной Республики с использованием высокоточного оружия.
І це ще не все, що варте вашої уваги. У другій частині випуску дивіться.
Останній шанс домовитися. Газові переговори у форматі трьох – Україна, Росія, Єврокомісія – тривають. Право бути забутим. Європейці вимагають від Google видалити відомості про них. Жалобний забіг. Столичні спортсмени вийшли на дистанцію на знак пам'яті про військових, які загинули на Сході. Фразу з пісні футбольних фанатів про те, хто такий Путін, процитував виконувач обов'язків міністра закордонних справ Андрій Дещиця. Напередодні ввечері він приїздив під посольство Росії. Там його спілкування з протестувальниками зняв журналіст громадського телебачення. Дещиця закликав до мирного протесту, вмовляв не громити дипустанову. Під час перемовин з активістами сказав, що розуміє їх. Пізніше Дещиця пояснив радіостанції «Эхо Москви», цитую, «У той момент головне було втримати людей, не допустити насильства. Нам це вдалося зробити».
Чому ви сюди прийшли?
Чому? Бо акція протесту, мирний протест.
Хорошо, добре, я за це.
А в нас росі... росіян же ж немає на Луганську.
Ну, чи, чи, а що? Я, чи я кажу, чи я кажу проти цього, щоб ви протестували?
Мирний протест.
Я за те, щоб протестували. Я готовий з вами тут стати і казати: Росія, забирайтеся з України.
Путін, ла-ла, да, молодець.
Путін, да, я... Нормально, я за це. Я, це, я за це.
Дії очільника Ем Зе Ес глава держави Петро Порошенко не коментує. Голова профільного парламентського комітету Володимир Курінний називає позицію Дещиці особистою. Державницькою, за його словами, у цій ситуації вона не була.
Министр иностранных дел вынужден был произнести то, что на уме и языке миллионов украинцев, потому что ну, другого поведения я бы, честно говоря, от гражданина Дещицы просто бы не принял в этой ситуации. Он пришел туда, кстати, один из немногих чиновников украинских, который пришел к посольству и попытался всеми доступными способами остановить возможное осложнение возле этого дипломатического учреждения.
Москва відреагувала на слова Дещиці. Голова комітету з міжнародних справ Держдуми Олексій Пушков сказав, що український міністр погано себе контролює, і порадив Петрові Порошенку його звільнити. Більше про реакцію західних політиків на події в Україні розкаже Марія Кондратьєва.
Неприпустимими й образливими назвали висловлювання Андрія Дещиці на адресу російського президента в Раді Федерації та Держдумі Росії. Там посадовця звинуватили в, цитую, абсолютному непрофесіоналізмі, а його вчинок означили як апофеоз антидипломатії. Представники Кремля закликали світову спільноту засудити напад на російське посольство в Києві. Відповідну заяву поширили серед п'ятнадцяти країн-членів Ради безпеки О О Н.
Євросоюз події біля російської дипмісії засудив. Про це сказала Майя Косьянчич, яка представляє очільницю дипломатії Є С Кетрін Ештон. Косьянчич закликала українську владу гарантувати посольству безпеку відповідно до Віденської конвенції. За документом, посол, як і територія дипмісії, має імунітет, статус недоторканності, наголосили в Брюсселі. Про Віденську конвенцію згадав і американський держдеп. В офіційному повідомленні відомство закликало Київ виконувати цю міжнародну угоду і засудило напад на російське представництво. Посол США в Україні Джефрі Паєт погодився, що вислів Дещиці не дипломатичний. Однак американський представник високо оцінив спробу розрядити небезпечну ситуацію і назвав українського голову Ем Зе Ес досвідченим дипломатом. Марія Кондратьєва, Перший національний.
Генеральні секретарі ООН та О Б С Є засудили напад на український військово-транспортний літак під Луганськом. В офіційному повідомленні Організації Об'єднаних Націй зазначено, що насилля на сході України та зростання числа жертв, цитую, підкреслює необхідність негайного припинення військових дій. Кінець цитати. Пан Гі Мун сказав, що дипломатичні зусилля не допомогли здолати кризу і закликав усі сторони виконувати Женевські угоди. Єдиний шлях до вирішення конфлікту – інклюзивний діалог, заявив і генсек О Б С Є Ламберто Дзаньєр. Він зауважив, що засуджує насилля. Повідомлення про збитий літак шокувало канцлера Німеччини Ангелу Меркель, повідомили в Ем Зе Ес країни. Очільник відомства Франк-Вальтер Штайнмаєр зазначив, що винних слід притягнути до відповідальності. Засудили теракт і Міністерства закордонних справ Великої Британії та Канади. Новий президент Словаччини офіційно заступив на посаду. Обраний у березні, нині Андрій Кіска присягнув своєму народу на церемонії інавгурації. Біля президентського палацу накрили стіл для безхатьків. Кіска, бізнесмен і філантроп, до початку виборчих перегонів був маловідомим громадським, громадськості. У своїй програмі він декларував готовність боротися з корупцією та бюрократією і набрав більше голосів, ніж його головний суперник – прем'єр-міністр. У Києві тривають газові переговори. Засідання було заплановано на дев'ятнадцяту годину та вчасно не розпочалося. Єврокомісар з питань енергетичної політики Гюнтер Еттінгер та голова представництва Євросоюзу в Україні Ян Тобінський поїхали на консультації до прем'єра Арсенія Яценюка. Чим завершилася зустріч і поновилася, чи поновилися газові перемови, знає моя колега Ірина Ромалійська. Вона зараз на телефонному зв'язку зі студією. Ірино, чи є вже якісь подробиці перемовин?
Ну, зараз, на жаль, немає ніяких подробиць, бо перемовини ще не розпочалися. До готелю, де вони мають відбутися, не приїхала ще жодна зі сторін. Тут багато журналістів, українські, російські, європейські ЗМІ, всі чекають. І кілька хвилин тому прес-секретар міністра енергетики України повідомила, що все ж таки ще є шанс, що зустріч відбудеться сьогодні. Попереду вся ніч, ну тож і ми залишаємося чекати.
Це була Ірина Ромалійська, яка стежить за перебігом газових перемов у Києві. Вони тривають кілька днів. Сторони не можуть дійти згоди щодо ціни палива. Вихід з інтернету. Понад сорок тисяч європейців вимагають від Google видалити інформацію про них з результатів пошуку. Інтернет-гігант не може відмовити. Що таке право бути забутим, коли воно дістанеться українцям і чи може обернутися, чи може обернутися, дізнавалася Ольга Лузан.
Google – найбільший інтернет-пошуковик у світі. Понад мільйон серверів по всій планеті, понад мільярд пошукових запитів щодня. Знайти через нього можна буквально все. Все, що одного разу потрапило до всесвітньої мережі. Принаймні так було ще недавно. Все змінилось після рішення суду Європейського Союзу. Іспанський бізнесмен Маріо Гонзалес обурився, що пошуковик показує інформацію восьмирічної давнини про продаж його будинку за борги. Суд постановив видалити з результатів пошуку дані і не лише про Маріо, а про кожного, хто невдоволений тим, які результати запиту про нього видає Google. Це називається правом бути забутим. Якщо ви вважаєте, що інформація про вас у мережі застаріла або не відповідає дійсності, можна заповнити спеціальну форму. І з результатів пошуку Google вона зникне. Щоправда, поки зробити це можуть лише громадяни країн Є С. Суд бо ж був у Європі. Та поява такої можливості для українців – лише питання часу, кажуть у Державній службі захисту персональних даних.
Таке саме рішення в разі судових позовів могло бути винесено і в українських судах, оскільки це рішення спиралося на норми директиви Європейського Союзу дев'яносто п'ять сорок шість Є С, яка, положення якої, по суті, тотожні закону України про захист персональних даних.
Цій рекрутинговій компанії пошук в інтернеті допомагає розібратись у кандидатах та не запропонувати на посаду ледера чи афериста.
Вы вбиваете в Google, вам выдают все социальные сети, где он э, зарегистрирован. Вы можете на, получить ссылки на его статьи, на веб-страницы, на различные, да, то есть комментарии, на различные, да, то есть его какую-то публичную деятельность, где он регистрировался под своим именем.
Якщо слідом за Європою і в Україні частину інформації можна буде прибрати з результатів пошуку, у рекрутерів роботи побільшає.
То, что было сделано, там можно было за пять минут, да, вот именно в интернет-пространстве, да, мы это, скорее всего, будем переносить больше в личное общение и больше, да, то есть э, брать там тестирование дополнительно, каких-то методов оценок использовать и так далее.
Його інтернет-портал, один з найбільших в Україні, вже неодноразово просили прибрати ту чи іншу інформацію про тих чи інших політиків, розповідає Михайло Комісарук. Він щоразу відмовляв.
Публичные деятели, на которых это решение не распространяется, информация о них должна быть доступна потому что она действительно значима для общества.
Кожен запит на видалення інформації з результатів пошуку компанія Google обіцяє ретельно розглянути і задовольнити лише, якщо не йдеться про інформацію, важливу для суспільства. Це потрібно, щоб правом бути забутим не скористались політики, чиновники або громадські діячі. Спеціаліст з політичного піару Дмитро Раїмов вже знає, як обманути систему.
Необходимо так подготовить информационное поле, в котором мы все живем, чтобы вот это удаление проходило постепенно и очень и очень осторожно, чтобы никто даже не заметил, никто даже не заметил, что эти удаления происходят. То есть они должны быть, начиная от блог-платформ, исчезать из поиска, очень постепенно и очень осторожно, очень выборочно.
Втім, навіть якщо Google видаляє інформацію з результатів пошуку, зовсім з інтернету вона не зникає. Її просто не бачать користувачі в тій країні, з якої подавали запит на видалення.
Даже если вы его не видите, это не значит, что его не видят все остальные. То есть, может быть, завтра появится какая-то программа, которая эти данные будет извлекать. Или послезавтра какая-нибудь спецслужба, может быть, даже другого государства, сможет этими данными воспользоваться.
Появу такої не програми, а просто відкритого документу вже анонсувала сама компанія Google. Корпорація двічі на рік публікуватиме звіт про прозорість своєї діяльності. І в ньому вкаже, хто, що, коли і як попросив прибрати з результатів пошуку. Ольга Лозан, Олександр Радченко, Євген Чижик, Олександр Прозоров, Перший національний.
Міжнародний джаз-фест скасував заплановані на сьогодні концерти з огляду на те, що п'ятнадцяте червня президент України Петро Порошенко оголосив днем жалоби. Нагадаю, стартував джазовий фестиваль у Львові дванадцятого червня. У ньому взяли участь світові та вітчизняні музиканти. В Україні існує єдина джазова школа джазового та естрадного мистецтва. Про те, як навчають майбутніх джазменів, розповість Олена Самсонова.
Дев'ятирічна Дуняша на саксофоні грає рік. Каже, це інструмент для активних людей. Мріє про світові конкурси та фестивалі.
Можно испробовать свои силы, можно узнать, насколько ты силен, узнать, как другие играют.
Викладачка гри на саксофоні Юлія розповідає, в джазі дітей ваблять жвавість, яскравість і ритм.
Когда мы обучаемся этой, этому мастерству, я бы сказала, творчеству, дети раскрепощаются. Они, поэтому их и тянет играть и такую музыку, и, по-моему, дальше уже не играет роли быстро, она медленная, это баллада или какой-то другой стиль. То есть им просто интересно заниматься творчеством.
Сергій уже п'ять років займається на барабанах і з друзями зібрав перший гурт. Каже, в музиці йому цікаві всі стилі.
Я не могу выделить вот конкретно джаз, потому что сейчас, да и уже давно, все стили музыки, они как-то смешиваются.
Катерина і Ростислав з семи років учаться співати джаз. Кажуть, цю музику треба любити. Вони не раз перемагали в міжнародних музичних конкурсах.
Джазовый стиль, он мне, э, скажем так, по душе очень. Я люблю слушать, э, петь его везде, в метро, в душе, э, дома.
Вот мне нравится джаз как стиль музыки, я и слушаю, и исполнителей знаю, и просто этим интересуюсь. Э, Тогда оно действительно оно в пользу, и оно, м, ин- оно интересно, эти, а, занятное дело.
Джаз з'явився майже століття тому на вулицях Нового Орлеану. Це була спонтанна музична імпровізація. Вона й нині знаходить прихильників по всьому світі, зокрема й серед українців. Олена Самсонова, Дмитро Бабак, Перший національний.
Забіг пам'яті замість планованого кольорового відбувся сьогодні в столиці. Організатори кажуть, цією пробіжкою люди вшанували пам'ять військових, які загинули в Луганську. Перед стартом бігуни висловили підтримку рідним і близьким хлопців зі збитого Іл сімдесят шість. Як це було, бачила Віталіна Єременко.
двісті чоловік, за підрахунками організаторів, рушили на п'ятикілометрову дистанцію замість запланованого кольорового вбрання – звичайна спортивна форма, а на плечах у багатьох учасників забігу прапор України.
Я просто не могла прийти сюди в кольорових фарбах, коли на сході України помирають мої брати. От, і тому якби прапор відданість Україні, а от чорна стрічка – це якби вшанування пам'яті тих, хто помер, нашим героям, героям України.
Закінчили забіг без розривання стрічки на фініші.
Мы провели несоревновательный пробег. Это была дружеская пробежка, я бы ее назвал. Мы ее посвятили памяти погибших бойцов. Много участников из других городов, они были настроены пробежать. Для них в том числе сделали такой вот символический пробег.
Разом з українцями біг посол Малайзії Чоа Теонг Бан.
I am very sad to hear the news of uh, the twenty-nine people is it, killed, uh, forty-nine people killed, and uh, it is uh, very unfortunate.
Я дуже засмучений новиною про загибель сорока дев'яти людей. Це надзвичайно трагічно. Останні майже шість місяців в Україні триває украй неспокійний період, час заворушень. Тож сьогодні я прийшов на цей забіг, щоб вшанувати пам'ять людей, які пожертвували своїм життям у гонитві за мрією.
Uh, the other thing is very unfortunate is that uh, Ukraine is going through a very
Кольорового забігу не скасували. Організатори планують провести захід за два тижні. Кажуть, сподіваються, що до того часу в Україні вже буде мир. Віталіна Яременко, Микола Чеботарьов, Перший національний.
Таким був цей день очима наших журналістів. Дякую вам, що були разом із Першим. Доброго вечора і хай щастить.